Бачення Українського братства євангельських християн-баптистів до дві тисячі двадцятого року. Союз церков євангельських християн-баптистів України є об'єднанням помісних церков, духовно здорових і зростаючих, згуртованих євангельським вченням, спільними цінностями та місією. Кожна громада у своєму служінні враховує виклики сьогодення, усвідомлює свою відповідальність перед Богом. Кожна помісна церква має підготовленого пастора, який відповідає біблійним критеріям і продовжує підвищувати свою кваліфікацію. Присутність Євангельсько-баптистської церкви у кожному населеному пункті, особливо з населенням понад п'ять тисяч осіб. Наше братство посилає місіонерів за межі України та всебічно підтримує їх. Переважна більшість членів церкви є залученими до груп учнівства. Помісні церкви, обласні об'єднання, Союз церков є фінансово самодостатніми. Духовний вплив членів церкви через добрі справи у суспільному житті. Постійне, динамічне зростання кількості членів церков з метою подвоєння членства у Євангельсько-баптистському братстві. Зростання кількості молодих людей у помісних церквах. Співіснування різних форм богослужіння, яке надихає і збудовує, де центром є Слово Боже і поклоніння Христу.